Всім привіт, мене звуть Містер Кей, і сьогодні я вам покажу, як зробити свій Samsung плавнішим і бистрішим. Що ми робимо? Переходимо в налаштування, листаємо до пункту дисплей. Нажимаємо. Далі плавність рухів. Нажимаємо і адаптивний. Нажимаємо. Застосувати. Далі входимо і листаємо до пункту про телефон. Далі відомість про ПЗ. І номер версії. Нажимаємо багато разів. Тут треба ввести код. Зараз я введу. Після того, як ми ввели код, нажимаємо ОК. Все. У нас тепер є режим розробника. Добре. Далі параметри розробника, і ми листаємо. І що більше пам'яті робити. Ну, це буде в другому відео, це буде вже секрет. Листаємо до пункту. Ой, просто. Просто. І анімація вікон 0,5. Тривалість переходів це по-вашому, але воно буде все різко. Тривалість анімації 0,5. Все. Ну, це я на 0,1 поставлю. Все. Ми все зробили. Я з вами був містер Кей. Всім пока.